Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу, рівень профільний. <clears throat> І тема у нас з вами продовжується. Це різні прийоми розв'язування ірраціональних рівнянь. Ми вже вміємо користуватися методом рівносильних перетворень і трішки користувалися ще в нас, виявляється, є метод заміни змінних, який ми знаємо з сьомого класу. Продовжуємо виконувати, розв'язувати наші рівняння вже більш складного рівня. Бачите, вже тепер з двома кружечками у нас справа. До цього були з порожніми і з одним кружечком зафарбованим, а тепер рівнем вище. І так, пишемо перший номер, який ми з вами виконуємо, це чотирнадцять крапка сім з двома зафарбованими кружечками. Переписуємо, що тут у нас треба розв'язати. Отже, корінь із х мінус один, додати корінь із х плюс три, додати два помножити на корінь квадратний із х мінус один, помножити на х плюс три під цим же коренем. Дорівнює в мене чотири мінус два ікси. Так. Треба трішечки порозмірковувати. Ну, я бачу, що в мене є співпадіння, є однакові корені. Да? Всі бачать, у нас корінь із х мінус один, і тут так само в подвойному добутку, і тут х плюс три, і тут так само знаходиться, зверніть увагу, в подвойному добутку. Отже, скоріш за всього, тут треба формулу скороченого множення, але у нас з вами повинні тоді бути ці вирази під квадратами. Да, тому що у нас, давайте я розпишу, х, а плюс b в квадраті, формула скороченого множення, це перший вираз в квадраті, плюс подвойний добуток першого і другого, плюс квадрат другого виразу. Ось подвойний добуток в мене є цих двох коренів, але ж корені повинні тоді знаходитися під квадратами. Що я роблю? Ну, напевно, можна так зробити, щоб у нас з'явилися тут квадрати. Для цього ми з вами переносимо все в ліву частину. Давайте я буду переносити і чотири, і мінус два ікс також в ліву частину. Записуємо, що ми отримаємо. Корінь із х мінус один, так, додати корінь із х плюс три, додати два помножити на корінь із х мінус один помножити на х плюс три. Так, і тут переходить мінус чотири буде і плюс два ікс дорівнює нулю.
Так, я, напевно, два ікси розпишу як х плюс х, і чотири розпишу на те, що мені потрібно. Мені потрібно, щоб було мінус один і плюс три. Давайте будемо розписувати. І так. Отже, перший корінь я залишаю х мінус один додати корінь із х плюс три, а далі пишу замість двох х, так, додати у нас просто х, і мені потрібно, щоб було мінус один. Мінус один пишу. Так, додати потім подвоєний добуток із х мінус один помножити на х плюс три. І додати, це ми один х використали, другий х треба використати. У нас х, так, і нам треба, щоб було плюс три, плюс три. Але зверніть увагу, в мене ж мінус один і плюс три дорівнює плюс два, а мені потрібно, щоб було мінус чотири. Плюс два дає в сумі із мінус шість мінус чотири. Тобто дописуємо мінус шість, щоб воно приверталося знову ж таки до мінус чотири. два ікси розписала як х х, а чотири я розписала, виявляється, як мінус один плюс три мінус шість. Мінус один віддала першому іксу, плюс три віддала другому іксу, і мінус шість в мене залишилося, дорівнює нулю. І тепер я бачу, що в мене тут якраз ось формула скороченого множення нарешті з'явилася. Це у нас з вами, да, сума, квадрат суми, ось ця формула скороченого множення. Скручуємо її. І так, у нас залишається, виходить, корінь із х мінус один, додати корінь із х плюс три. І тепер скручуємо додати, у нас по формулі сума під квадратом першого виразу, який був піднесено до квадрату, а в мене було піднесено х мінус один корені до квадрату. Да? Тому що х мінус один – це взагалі-то корінь квадратний з х мінус один, який був в квадраті. Так само і х плюс три – це був корінь, який піднесли до квадрату, тому і вийшло х плюс три. Отже, другий вираз – корінь із х плюс три. Так, мінус шість дорівнює нулю. І що я тоді бачу? Я бачу, що можна зробити заміну. В мене перший вираз плюс такий же самий другий вираз, тільки в квадраті, мінус шість. Я можу замінити, коли зустрічається однаковий вираз двічі, тільки тут перший степень тут в квадраті, можу замінити на t. Пишу з вами заміна.
Так, отже, ми заміняємо корінь із х мінус один плюс корінь із х плюс три на t. Підставляю, отже, в мене тоді буде замість першого t додати замість другого t та ще в квадраті мінус шість дорівнює нулю. Давайте в правильному порядку розставимо t квадрат плюс t мінус шість дорівнює нулю. Зведене квадратне рівняння можна розв'язати за допомогою теореми Вієта. Так, давайте продовжуємо. Отже, у нас за теоремою Вієта сума коренів дорівнює мінус один, тому що тут другий коефіцієнт плюс один, а нам протилежний мінус один, а добуток коренів дорівнює мінус шість. Так, і підбираємо з вами корені Т один і Т два дорівнює. У нас буде виходити мінус три і два. Так. А тут у нас, до речі, О Д З треба ж врахувати. У нас тут взагалі-то корені, корені, да? По О Д З ми знаємо, що є обмеження, що корені у нас взагалі-то, да, більше або дорівнюють нулю, більше або дорівнюють нулю, більше дорівнюють нулю, більше дорівнюють нулю. Отже, в мене що перший корінь х мінус один більше або дорівнює нулю, що другий корінь х плюс три більше або дорівнює нулю. Тоді з першого у нас з вами х повинно бути більше або дорівнювати один, а з другого х повинно більше або дорівнювати мінус три. Тобто спільний розв'язок у нас з вами буде виходити, що х від одного до плюс нескінченності. Так, мінус три тут явно не входить, ні, нам не підходить за О Д З. Отже, тільки один корінь, два. І тепер повертаємося. Ми з вами робили заміну цього виразу. Замість t пишемо з вами два. Так, пишу. Отже, я ж робила заміну, я вираз з коренями заміняла на t. Я знайшла, що t дорівнює два. Пишу, отже, вираз, який з коренями х мінус один плюс корінь із х плюс три. Замість t пишу два. І тепер розв'язуємо нашим методом рівносильних перетворень. Так, ну давайте мені зручніше виразити один із коренів, щоб стояв зліва, другий справа. Нехай в мене х мінус один буде зліва, а другий корінь я перенесу в праву сторону з протилежним знаком. Буде два мінус корінь із х плюс три.
Так, і тепер ми, щоб позбутися кореня, підносимо ліву і праву частину до квадрату, бо корінь у нас квадратний. Що ми отримаємо? Тут тільки значок кореня пропадає, буде х мінус один, а тут у нас а, квадрат різниці. Формула скороченого множення. Перший вираз в квадраті – це чотири, мінус подвоєний добуток – це чотири корінь із х плюс три, і плюс квадрат другого виразу – це х плюс три. Так, зверніть увагу, що ми підносили до квадрату, отже, нам треба буде робити перевірку. Так, далі що? Виражаємо з вами. Давайте е, все, що не є під коренем, переносимо з вами в ліву частину, а корінь залишаємо справа. Отже, х мінус один, до нього переходить мінус чотири, мінус х і мінус три, а зліва залишається мінус чотири, корінь із х плюс три. Так, у нас тут з вами скорочується х мінус х зникають, а справа буде зліва, продовжуємо сводити подібні доданки, мінус один і мінус чотири – це мінус п'ять, і мінус три – це буде мінус вісім, дорівнює мінус чотири корінь із х плюс три. Можна скоротити і ліву, і праву частину, вони діляться на мінус чотири. І ліву, і праву. Що буде залишатися? Отже, від восьми залишається два, а тут залишається корінь із х плюс три. Позбуваємося кореня, підносимо і ліву, і праву частину до квадрату. І два в квадраті, і корінь в квадраті. У нас буде залишатися зліва чотири, справа х плюс три. І тоді звідси у нас х дорівнює чотири відняти три. Дорівнює одиниці, х дорівнює один. Треба зробити перевірку, тому що ми з вами тут робили піднесення до квадрата. Давайте будемо робити перевірку. Чи буде це дійсно наш корінь? Перевірка. Підставляємо в наш ось цей вираз, тому що ми з ним починали працювати, да, перед тим, як підносити до парного степеня. Тут у нас тільки була заміна, тут ми знайшли корінь, а потім ми працювали саме з цим виразом. Сюди і підставляю. Отже, корінь із замість х пишу один мінус один, додати корінь замість х пишу один плюс три, дорівнює два. один і мінус один це буде корінь з нуля, а тут буде корінь з чотирьох, дорівнює два. Арифметичний корінь з нуля – це нуль, арифметичний корінь з чотирьох – це два, дорівнює два. нуль плюс два – два. два дорівнює два. Отже, дійсно, це наш з вами корінь. Пишемо з вами відповідь.
Х дорівнює один. Знайшли корінь цього ірраціонального рівняння. Користувалися і заміною, а потім, коли знайшли корені нашої заміни, ми користувалися рівносильними перетвореннями. Так, і друге завдання, давайте виконаємо його, номер чотирнадцять крапка вісім. Також з двома кружечками. Вже сьогодні у нас рівень вищий, як ви бачите. Треба поміркувати. Так, переписую х плюс корінь із х додати шість помножити на х мінус два дорівнює два додати корінь із х плюс шість додати корінь із х мінус два. Так, ну так само я тут бачу, що в мене є однакові корені х плюс шість, і тут корінь з х плюс шість, корінь із х мінус два, і тут корінь з х мінус два. Ну, напевно, щось тут буде цікавеньке у нас з вами. Е, я... Але тут, бачите, немає подвойного добутку, тобто це не формула скороченого множення, і треба порозмірковувати. А, ну, давайте. Що я тут бачу? Я бачу, що якщо я перенесу двічку вліво, то якраз в мене буде х мінус два без кореня, що являється квадратом корня із х мінус два. Давайте перенесу. Отже, х переношу з мінусом мінус два, додати корінь із х плюс шість помножити на х мінус два. Дорівнює, тут у нас залишилися тільки корені х плюс шість плюс корінь із х мінус два. Так, давайте врахуємо також, напевно, що Д З. О Д З. У нас з вами підкореневі вирази ось ці повинні бути більше дорівнювати нулю. Ну і тут такі ж самі ж корені, тому також більше дорівнюють нулю. Х плюс шість більше дорівнює нулю і х мінус два більше дорівнює нулю. Так, тоді звідси випливає, що у нас х більше або дорівнює мінус шість, а тут х більше дорівнює два. І виходить, що у нас спільний розв'язок – це х є від двох до плюс нескінченності. Так, є. А тут продовжуємо. Що я бачу? Я бачу, що взагалі-то в мене х мінус два можна розписати як корінь квадратний з х мінус два, який було піднесено до квадрату, тому що воно і зникало. Тоді що я бачу? Я бачу, що в мене є спільний множник корінь із х мінус два, який можна винести за дужки. Дивіться, в мене тут можна забрати, винести, і тут же ж в мене множення двох коренів взагалі, то можна також винести за дужки. Виносимо з вами Корінь із х мінус два за дужки. Від першого залишається корінь із х мінус два. Була ж друга степінь, одну забрали і одна залишилася. Плюс, якщо забираю корінь із х мінус два, то залишається корінь із х плюс шість. А тут у нас дорівнює корінь із х плюс шість додати корінь із х мінус два. Що я бачу? Що в мене виходить однаковий вираз. Корінь із х мінус два плюс корінь із х мінус шість, і тут такий же самий вираз. Тут воно множиться на корінь із х мінус два, а тут виходить, що у нас можна дописати множник один. І тоді, що ми можемо скоротити ліву і праву частину на однаковий множник, скорочується, і виходить, що в нас залишається корінь із х мінус два дорівнює одиниці. І розв'язуємо, позбуваємося значка кореня, підносимо і ліву і праву частину до квадрату. Буде в нас зникати корінь, буде х мінус два, а тут буде один. І тоді звідси х дорівнює один плюс два. Х дорівнює в мене три. Так, по Д З підходить, але про всяк випадок ми ж тут з вами робили піднесення до квадрата. Ну, напевно, треба все ж таки перевірити, чи дійсно в О Д З нібито підходить. Ну, на вся, про всяк випадок зробимо перевірку, тому що я казала, якщо ми підносимо до парного степеня, треба перевірити, чи не буде тут сторонніх коренів, можливо, три – це сторонній корінь. Так, ну давайте підставляти. Отже, замість х у нас три плюс корінь замість х у нас три плюс шість помножити на три мінус два. Дорівнює два додати корінь із три плюс шість додати корінь із х мінус два. Так, що в нас буде? три додати. дев'ять помножити на один, тобто корінь з дев'яти. Дорівнює два додати. Знову ж таки, корінь з дев'яти. О, тут я три не написала. Так. І плюс корінь з одного. три плюс корінь з дев'яти – це дорівнює три арифметичний. Так, а тут у нас два додати корінь з дев'яти – три арифметичний і корінь з одного – один. три плюс три – шість, і тут три плюс два і плюс один також шість. Тобто, да, це наш з вами корінь. Пишемо відповідь. Х дорівнює три. Все, розв'язали. Домашнє завдання у вас там одне ірраціональне рівняння високого рівня. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.